Виконуємо номер сто сорок три із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть пряму А, позначте точку А, що розміщена на відстані дві цілих п'ять десятих сантиметрів від прямої А, та точку Б, що розміщена на відстані чотири сантиметри від прямої А. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. Зараз буду пояснювати. Перпендикуляром до прямої, проведеним з даної точки, називають відрізок прямої перпендикулярної до даної, один з кінців якого дана точка, а другий – точка перетину прямих. Довжину цього відрізка називають відстанню від точки до прямої. Тому я побудувала точку А так, щоб відрізок А К був перпендикулярний до нашої прямої А, і відстань від точки К до А, довжина відрізка А К була дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Точно так же побудувала точку Б. Відрізок Б М має бути перпендикулярним до прямої А, і довжина відрізка Б М буде у нас чотири сантиметри. Тому відстань точка А розміщена на відстані дві цілих п'ять десятих сантиметра від прямої А, а точка Б розміщена на відстані чотири сантиметри від прямої А. Допишемо ще, що А К перпендикулярно до прямої А і Б М перпендикулярно до прямої А також. Номер сто сорок три із підручника «Геометрія сім» та номер шістнадцять крапка шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.